Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. І у нас нове надходження, чудовий кросовер за чудовою ціною. Зустрічаємо це Mitsubishi Outlander, дві тисячі дев'ятнадцятий рік випуску. З Америки приходив з невеликими пошкодженнями, які якісно були відновлені. Автомобіль вигр-, виглядає просто чудово. два і чотири літровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, повний привід, гарна зимова гума на литих дисках, гарна комплектація, є передні та задні парктроніки, є камера заднього огляду, обігрів заднього скла, безключовий доступ. Зараз поглянемо по салону, по комплектації. Салон шкіра чорного кольору в ідеальному стані, салон доглянутий, повний електропакет. Є датчики сліпих зон в дзеркалах, датчик зіткнення, мультируль, круїз-контроль, датчики світла та дощу, електровідкривання кришки багажнику. Пробіг автомобіля сорок дев'ять тисяч миль, помилок на приборці немає зовсім, все працює, все працює ідеально, кнопка старт-стоп, штатна якісна мультимедіа, є камера заднього огляду, є клімат-контроль, обігрів заднього скла, є також у нас екорежим в комплектації, автоматична коробка передач з-, зі спорт-режимом, управління повним приводом, є підігріви передніх двох сидінь, чудовий доглянутий кросовер в чудовій комплектації. За дуже приємною ціною буде в продажі у нас. Тому запрошуємо всіх до компанії «Автопарк», місто Харків, проспект Гагаріна, двадцять три, автосалон «Автопарк». Дане авто ви можете придбати у нас за готівку чи в кредит або лізинг. Також є можливість замовити будь-яке авто із, із С Ш А через нашу компанію. Тому чекаємо всіх в компанії «Автопарк». Всім гарного дня, до побачення.